Кажу до Миколи, це, мабуть, самий величезний об'єкт, який ти будував у своєму житті. А він каже, ні, в Одесі я будував більший. А які ж це ти в Одесі?
Не більший, не
Що ти там таке будував? Ну розкажи.
сарай.
Сарай що, з газоблока?
З газоблока.
Ну, а тут з керамоблока, бачиш, є різниця. Але один із самих більших так точно, да? Ну, на першому місці по величині.
Так. Так.
Ну.
Надалі то так.
Я ж то думаю, тут ми такі масштаби розвернули на дві тисячі метрів, метрів квадратних.
По висоті ні.
Немало? Немало.
Але не по висоті.
Так, а це Микола собі вже приручив два вагончика. Один в нього був, це був наш запасний, все, каже, це вже мій також. Це буде у нас там кухня, склад і ще.
Чекаю на третій. Має третій під'їхати.
А наш тобі третій? У вас всього шість чоловік.
І що? Нормально?
А третій тобі для чого? Для інструмента?
Там буде душова, душова таке, все ми зробимо, там все.
Ну що, то душова десь в тебе воно окремо, де, де бак стоїть.
На вулиці, воно не стосується. Воно на вулиці як. Я всередині.
Ага, ну. Ну я зрозумів, зрозумів.